У Відні заарештувала австрійська кримінальна поліція. Про це пише ряд вітчизняних ЗМІ, посилаючись на австрійську газету «Ді Прес». Арешт здійснено за відповідним запитом Ф Б Р і пов'язано це не з останніми київськими подіями, а з багаторічним слідчим провадженням закордонних спецслужб. Одному з найбагатших бізнесменів України інкримінують участь у корупційних діях та створення організованої злочинної групи. До списку осіб, до яких в Австрії застосовані санкції, сорокавосьмирічний підприємець не належить. Регіонали готуються до партійного з'їзду, який має відбутися двадцять другого березня. Ймовірно, у Донецьку дванадцятого березня партійці шахтарської столиці провели двадцяту міську конференцію. Зокрема, донецький міський голова Олександр Лук'янченко закликав їх очиститися та вибачитися за політичні помилки. Наразі регіоналів турбують наступні питання – формування нової партійної ідеології та кандидатура на посаду президента. До речі, минулого голову держави вони мають намір відсторонити від управління економічним та силовими блоками, ще й спростити процедуру імпічменту. А ще скасувати цілу вертикаль обл та райадміністрації. З називанням конкретних прізвищ не поспішають. Тим часом Донецька обласна організація партії регіонів теж має отримати нового керівника.
Конечно, хотелось бы, чтобы таким руководителем был э, кто-то из депутатов Верховной Рады. Тогда он мог бы отстоять и позицию Донецкой областной организации. Среди тех людей, которые могли бы быть, я вижу только одного человека. Это Николай Левченко, работавший ранее здесь, в Донецком городском совете. Человек, которого единодушно поддержала вчера городская партийная организация.
Із закликом зупинитися і не наближати Україну та Росію до точки неповернення, за якою народи двох країн вже ніколи не зможуть бути братерськими, звернулися до президента Російської Федерації лідери регіональних організацій і політичних сил Донецької області. У зверненні до Володимира Путіна, депутатів Російської думи і народу сусідньої України, тринадцять лідерів сусідньої та політичної думки закликали припинити подальшу ескалацію конфлікту, який може остаточно зруйнувати історичні зв'язки та добросусідські відносини між братніми державами. Цитую. «Ми запевняємо вас, що російськомовний Донбас, як і весь схід України, а також український Крим, не потребують військового захисту з боку Російської Федерації. І тема дискримінації національних меншин, про яку продовжують говорити російські ЗМІ, є цинічною дезінформацією, на якій не може бути збудований сценарій військової анексії мирної та демократичної держави». Кінець цитати.
З початку року державне підприємство «Макіїввугілля» перевиконало план з видобутку чорного золота на сто шість відсотків, повідомляє прес-служба підприємства. Всього за поточний рік підприємство видало на гора більше чотирьохсот тисяч тонн вугілля, перевищили план на двадцять чотири тисячі тонн. Після зими шахтарську столицю приводять до ладу. Закінчуються роботи з кронування дерев, також в належний вигляд приводять клумби та газони. А з середини березня в місті почнуться суботники.
Донецьк після зимового періоду вже почали упорядковувати. На вулицях активно працюють комунальні служби. А з середини березня в шахтарській столиці починається двомісячник з благоустрою міста.
Запланирована э, уборка э, безбалансовых территорий, э, приведение в надлежащий санитарный вид э, парков, скверов. Э, Мы также планируем провести два общегородских субботника. Один будет э, посвящен наведению санитарного порядка, а второй будет э, посвящен высадке зеленых насаждений. Хочу сообщить о том, что э, в планах э, города э, не снижать темпы высадки э, ни цветочной продукции, ни кустарников, ни деревьев. И в соответствии с разработанными мероприятиями мы планируем высадить более двух тысяч деревьев в весенний период, э, около э, тринадцати тысяч э, м, кустарников, э, около двадцати тысяч кустов роз.
До ладу після зими приводять також газони та клумби. Так працівники Зеленбуду обрізають троянди для того, аби ті скоріше росли, та Донецьк зберігав звання міста мільйона троянд.
Обрезаем розы. После зимы приводим в порядок. Ну, готовим к весне город, к красоте. Ну, обрезали мы очень много. Конечно, мы не подсчитывали еще, сколько мы обрезали. Но обрезать у нас много, очень много роз. У нас, как говорится, возрождается миллион, город миллиона роз.
У Головному управлінні благоустрою та комунального обслуговування Донецька повідомляють також про те, що до першого червня на клумбах міста буде висаджено близько дев'ятисот тисяч одиниць квіткової продукції. Техніки та робочої сили для цього достатньо. Також вже почали прибирати дороги та готувати їх до ремонту.
К уборке э, дорог мы приступили две недели назад. Более тридцати единиц техники подметальной ежедневно выходят на линию, и мы работаем в две смены. Городской голова поставил перед нами задачу до первого мая э, убрать все образовавшиеся э, ямы, ямочность, неровности на дорогах, таким образом, чтобы э, в первую очередь э, общественный транспорт имел возможность беспрепятственно перемещаться по городу.
Роботи з благоустрою проводять і підприємства, наприклад, упорядковують територію і Донецької обласної державної телерадіокомпанії. Тут прибирають сміття, що накопилося за зиму, оздоблюють клумби, висаджуватимуть квіти тощо. Данила Ширшиков, Сергій Пагалієв, Павло Припа, Регіональна служба новин.
чотирнадцять медалей, три з яких стали результатом виступу українців на Паралімпіаді дванадцятого березня. Зокрема, до національної скарбнички ще одне срібло принесла Юлія Батенкова у лижах стоячи. Максим Яровий додав бронзу у кілометровому спринті сидячи. А от серед інвалідів по зору у вільній гонці ще одну бронзу здобула Оксана Шишкова. У загальномедальному заліку Україну випереджають лише німці та росіяни. Баскетбольний клуб «Донецьк» відмовився далі грати у єдиній лізі В Т Б. Причиною відмови стала нестабільна політична та економічна ситуація в країні, через яку тигрів покинули легіонери і провідні українські гравці. Крім того, клуб не може гарантувати безпеку командам, які прибувають до Донецька для проведення матчів. Досвід – складова спортивної перемоги. Саме так вважає одна з найвидатніших тенісисток України Юлія Бейгельзимер. Тож і ділиться ним спортсменка залюбки. Так, у Донецьку Юлія провела майстер-клас для молоді з парної гри в теніс.
Поділилися досвідом учасниця двох Олімпійських ігор, неодноразова переможниця міжнародних турнірів, донецька тенісистка Юлія Бейгельзімер на одному з кортів шахтарської столиці провела майстер-клас з парної гри в теніс для юних спортсменів. Юлія каже, що майстер-клас корисний не лише для молоді, а й для неї самої, як для майбутнього тренера.
Это польза для юных теннисистов, но и для меня тоже, в принципе, потому что это помогает мне систематизировать, да, как-то свои знания, и я для себя извлекаю тоже очень много полезного, потому что когда ты пытаешься рассказать кому-то, э, что нужно делать, на самом деле ты сам лучше понимаешь, э, как и что ты делаешь. И я думаю, что, э, ну, я с удовольствием это делаю, я с удовольствием рассказываю э, об этом, и э, я думаю, что мне это очень помогло. Это такая про- проба, да, такие попытки мои представить себя в роли тренера уже. Э, Но я думаю, что в любом случае так это помогает и мне тоже, то, наверное, это э, обоюдный обмен, да, <laughs> информацией.
На своєму рідному корті Юлія Бейгельзімер разом з чемпіоном Європи Давідом Хуцишвілі навчали тактиці парної гри в теніс спортсменок з Донецька, які вже неодноразово відзначалися на всеукраїнських змаганнях.
Научит лучше играть с лета, уверенней, э, под- уверенней принимать, э, подавать. Парная игра интересная тем, что вот вас двое э, на, на корте, и тебя вот может поддержать твой напарник всегда. Вот если у тебя не идет игра, вот напарник тебя всегда поддержит. Пару вот интереснее даже играть, чем одиночку.
Мне спокойнее играть там два человека, а в одиночке ты одна и как-то переживаешь больше, а в паре там два человека и можно поддержать.
Юлія зазначає, що працювати з молоддю їй приємно, в більшості спортсменів бачить потенціал. Проте тенісистка зазначає, що необхідні умови для розвитку цього потенціалу є не завжди.
Молодежь разная бывает, да, то есть у каждого свои задачи, всегда э, ребята слушают с большим интересом, с большой отдачей. Э, мне сложно, ну, судить о том, насколько они это могут воплотить в жизнь, потому что, к сожалению, нет возможности с ними много общаться. Э, но э, я думаю, что я надеюсь, что им это помогает. А насчет того, э, как- какие у них есть возможности для того, чтобы э, использовать эти знания, это нужно смотреть, наверное, конкретно по тому, где они тренируются и как они тренируются, потому что сейчас, к сожалению, условия не самые лучшие у нас. Э, Но будем надеяться, что все-таки будет у них и место, где тренироваться, и время.
До речі, такі майстер-класи відома спортсменка збирається проводити і у подальшому. Данило Ширшиков, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Майбутні чемпіони. У Донецьку пройшла фінальна гра чемпіонату шкільної футбольної ліги з футзалу серед учнів восьмих-дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл міста. Кращих юних футболістів бачила наша знімальна група.
Професійна форма, вболівальники, розпач та тріумф – все як у справжньому футболі. Це чемпіонат шкільної футбольної ліги з футзалу серед учнів восьмих-дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл Донецька. У спортивному комплексі «Текстильник» відбулася фінальна гра першості. Переможний м'яч у ворота суперника забила збірна Будьонівського району Б М В. чотири один Б М В лікують. В рамках чемпіонату хлопці вже стали кращими у своїх школах, потім району, а сьогодні вони кращі футболісти-початківці Донецька. Артем та Данило займаються футболом більше шести років, але не дивлячись на досвід, хлопці розповідають, що перемога далася їм нелегко.
Соперник был сильный. Очень быстрые ребята, техничные. Было тяжело в отборе играть. Ну, повезло, выиграли. Приятно выиграть было, как бы. Теперь точно уже никто не бросит с команды заниматься, будут дальше добиваться чего-то.
Было тяжело. Сначала мы сыграли, проиграли первую игру, думали, что все, больше мы, ну, не пройдем финал, а тут взяли и выиграли. Хорошие соперники, но мы показали все лучше.
Друге місце дісталося суперникам Б М В команді Пролетарського району «Юність». Закриває трійку лідерів команда Куйбишевського району «Гірник». За грою молодих спортсменів пильно слідкували досвідчені, серед яких заслужений майстер спорту, чемпіон світу серед студентів з футзалу Ігор Москвичов. Бомбардир зазначає, що в усіх хлопців є величезний потенціал.
Приезжая сюда, я не думал, что именно школьная лига может э, так воспитать этих футболистов, которые уже бьются как профессиональные футболисты. То есть смотришь, получаешь удовольствие громадное. То есть видно, что у людей есть будущее, то есть у школьной лиги есть будущее. То есть вот мы как вот функционеры, то есть мы рады, что проводится этот турнир, потому что Э, С этих азов э, люди выходят в большой спорт.
Окрім путівки до професійного спорту, велику значущість подібних спортивних заходів відзначають і в управлінні освіти.
Большое количество ребят не занимается в основной группе физкультурой. А это всего лишь через соревнования, э, через этот интерес мы втягиваем ребят в занятия спортом.
дві тисячі чотирнадцятий рік Донецькою міською радою оголошений роком шкільного спорту, тож різних змагань та чемпіонатів заплановано безліч. Зараз проходить першість баскетболу. Вже в квітні стартує шкільна футбольна ліга на призи міського голови «Ніка-дві тисячі чотирнадцять», а там вже не забариться й королева спорту – легка атлетика. Карина Пунтус, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільна політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми – новопризначений прокурор Донецької області Микола Франтовський. Варто зазначити, що це перше ексклюзивне інтерв'ю посадовця на новій посаді, яке він погодився провести у прямому ефірі двадцять сьомого каналу. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю чотирнадцятого березня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус двох градусів до плюс одного, вдень сім-дванадцять градусів тепла. У Донецьку вночі мінус один, мінус три, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Атмосферний тиск зростатиме.